Пробуйте зробити музику графічно. Намалюйте музикограму. Візьміть листочок, карандаш або фломастер. Слухайте музику і малюйте довгі і короткі звуки. Це можуть бути палички, краплинки, хмаринки, як ви заважаєте.
Дощик з дітками пограй, крап, крап, крап. Нам краплиночки роздай, крап, крап, крап. Весело краплиночкам, крап, крап, крап. Грають без зупиночки, крап, крап, крап.
Тепер трошки складніше.
Дощик, дощик, не шуми, крап, крап, крап. Та співаємо й самі, крап, крап, крап. Всі дерева поливай, крап, крап, крап. А маляток не чіпай, крап, крап, крап.